У Марії Флейтути сьогодні кругла дата – сторічний ювілей. Вона найстарша жителька села Клебанівка Підволочиської селищної громади. 2 роки тому, коли жінці стало важко ходити, її онук забрав до Тернополя. Пані Марія й погано чує, тому рідні не кажуть, що зараз в Україні війна, щоб вона зайвий раз не хвилювалася.
Вона мене виховувала, я перше жив, вона все для мене, і там готувала, прала, все там в селі була школа. І я ходив до школи і жив з бабцею. Мама з татом в сусідньому селі, але там село маленьке, школи не було.
За 100 років пані Марії довелося пережити чимало. У 20 років вона стала господарчою в УПА, за що й потрапила до в'язниці. Жінку дуже жорстоко катували, від тюрми Марію врятував сусід. Її з родичами вивезли з рідного села Бояничі на Львівщині до Тернопільської області.
Тато, мама і нас дві сестри і два брати. Четверо нас було. І забрали на стацію людей, і там дещо що трошки що взяли, а то решта все лишилося. Не годен було взяти нічого. А я тут віддалася і вже тут залишилася. І вже.
У Клебанівці пам'ятають про довгожительку. Сьогодні спеціально приїхали до Тернополя, щоб її привітати. Подарунки, квіти, торт і урочиста грамота, а ще заспівали «Многая літа». Все як годиться для іменинниці.
Вітання для вас, моя мама вас так само поздравляє з столітнім ювілеєм. І казала, щоб ще других 100 ви прожили. То така подія, що її неможливо пропустити. Таке не буває кожен раз. Я старостою вже 6 років, за моєї роботи не було такого. Я пам'ятаю в наших селах двох ще, що було також один 103, один 104 роки прожили.
Звичайно, що усім цікаво, як бабці вдалося дожити до 100 років. На це запитання довгожителька лише всміхається, а потім коротко говорить.
Бураків багато сіяли. Як тут просуватися не годен було.
Словом, жодних таємниць немає, лише важка праця, домашня їжа і любов до Бога і людей.